Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю усіх! Не потішив нас у грудні сніг, але надія ще є, що до січня накриє. А поки хай тішать вас рідні і близькі. А в тернопільській погоді про температури низькі.
Доброго дня, мене звати Віка. Е, двадцять першого грудня по області хмарна погода, часом мокрий сніг та сніг. На дорогах ожеледиця. Вітер західний дев'ять чотирнадцять метрів за секунду. Пориви дев'ятнадцять двадцять чотири метри за секунду. Хуртовини. Температура повітря впродовж доби від двох градусів морозу до трьох тепла. Хочу передати привіт мамі та всій своїй родині.
Всім привіт! Мене звати Андрій. Е, Прогноз погоди по місту. Хмарна погода, часом мокрий сніг та сніг. На дорогах ожеледиця. Вітер західний дев'ять чотирнадцять метрів на секунду. Пориви дев'ятнадцять двадцять чотири метри на секунду. Хуртовини. Температура повітря впродовж доби від мінус одного морозу до плюс одного тепла. Бажаю всім хорошого настрою. Передаю привіт всім своїм одногрупникам і сусідній групи ер бе одинадцять.
Не буду бажати вам грошей, від них нічого хорошого, знеціняться та пропадуть, і багате життя позаду. Та є те, що не згине ніколи, що несемо з дитинства, крізь школу, на роботу, в сім'ю, що б не було, зігріває на серця тепло. Тож любові і щастя вам. Па-па, ваша Оля Савуляк.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.